На Лад-Хуторянських полях видніються пагорби, котрі являються скіфськими похованнями сьомого-четвертого століття до нашої ери. Ясна річ, в свій час вони були набагато вищими, але проходив час, поля оралися, дощі розмивали, і вони стали меншими. Хоча пару пагорбів досить таки, троє, да? Три, добре проглядаються. До війни пробували хлопці місцеві розкопувати, шукати, знайшли тільки кольчуги. І все, більше нічого. А тягнуться вони із Лад-Хуторянських полів через ліс, виходять на край Губницького поля, так званий степ наш Губницький, там теж є в куточку, правда, мало помітний, але то курган. І йдуть аж на Одещину, туди на південь до Причорномор'я. Біля Губника взагалі існує, існує чотири місця давніх культур. Трошки вище, по цій дорозі, що ми їхали, повернули наліво, дорога пішла прямо туди, на Гунівку за місто. Це було слов'янське поховання п'ятого-шостого століття, звичайно, нашої ери. В іншому краю поселення черняхівської культури, це четверте-п'яте століття. На одному з островів Бугу, нижче, поселення так званої Подністровської культури, це сьоме тисячоліття нашої ери. Там, до речі, велися дослідження викладачем Вінницького пединституту, звичайно, істориком Гавлюком Павлом Івановичем. Він там багато дечого взяв із предметів матеріальної культури. До речі, коли розширили, коли вели будівельні роботи в кар'єрі залізничному, ну це десь були роки п'ятдесяті, знайшли п'ять амфор грецьких, притому досить таки солідних, великих. Три з них роздушили, а дві, кажуть, опинилися у Ленінградському Ермітажі. Я в свій час їздив до Вінницького пединституту, знайшов цього викладача Гавлюка Павла. Кажу, Павло Івановичу, хотів би побачити, що знайшли в Губнику, а ви самі шукайте. Ото, каже, весною крига пройде, береги порозбиває, і там буде все зверху. Ну, то колись крига йшла, зараз криги немає, бо не замерзає. Хіба в дуже-дуже сильні морози, і то на некороткий час. І ще одне місце – це поселення трипільської культури. Це четверте, друге тисячоліття нашої ери на високому, крутому березі Бугу. Ну, це туди набагато нижче. Напроти фактично поля справа, а це такі справи. Так що
Хотелось задать еще Один такой вопрос. Раньше на всех картах э, вот эти скифские могилы были обозначены, и распахивание земель было запрещено. Сейчас мы проехали, все э, курганы распаханы, и нигде даже никакого знака нет.
Буряки ростуть. Да.
Я считаю, что это неправильно, с- надо восстановить справедливость.
Хоча дуже неправильно, хоча в сільській раді є карта тих полів, де були оці культури представлені, де землі не було. Отак вона все вся природа.
Це в сільській раді е, Губницькій, да?
Наші Губницькій, так, так, бачите, на карті, оце, оце, це охороняється законом, пам'ятка історичної культури, але